Вітаю вас у новому випуску подкасту «Слухай та повторюй». Тут ми робимо англійську частиною щоденного життя. Слухайте цей подкаст де завгодно. У транспорті, під час прогулянки чи навіть коли ви готуєте вечерю. Ці епізоди створені так, щоб це було легко та практично. Ви чуєте діалоги, повторюєте за героями і одразу тренуєте справжню розмовну англійську. У сьогоднішньому епізоді ви почуєте продовження розмови Тома і Софії біля вогнища після насиченого дня в кемпінгу. Вони поділяться своїми мріями, планами та сподіваннями на майбутнє. Друзі, перший крок – просто послухати діалог. Не переймайтесь деталями. Головне – це спробувати зрозуміти загальну ідею розмови.
This is perfect, isn't it? Just the fire, the stars, and no emails.
Exactly. I really needed this break. You know, I'm going to take more weekends like this next year.
Good idea. I think I'll do the same. I'd like to spend more time outdoors.
Yeah, I'm always busy with work, but I hope to travel more too. I've always wanted to visit California.
Oh, California. You'll love it. The ocean, the beaches, the redwood forests. I'm going to plan a road trip there next summer.
That sounds amazing. Maybe I'll join you. I'd like to learn some photography before that, to take real travel photos.
That's a great plan. And who knows, maybe one day we'll both quit our jobs and travel full time.
<laughs> I wish. But who knows? Dreams can come true if we work for them.
Давайте повернемося до діалогу ще раз, але вже з українським перекладом.
This is perfect, isn't it? Just the fire, the stars, and no emails.
Це ідеально чи не так? Лише вогонь, зірки і жодних електронних листів.
Exactly. I really needed this break. You know, I'm going to take more weekends like this next year.
Саме так. Мені справді була потрібна ця перерва. Знаєш, наступного року я збираюся частіше проводити такі вихідні.
Good idea. I think I'll do the same. I'd like to spend more time outdoors.
Гарна ідея. Думаю, я зроблю так само. Мені хотілося б більше часу проводити на природі.
Yeah, I'm always busy with work, but I hope to travel more too. I've always wanted to visit California.
Так, я завжди зайнята роботою, але теж сподіваюся більше подорожувати. Я завжди мріяла відвідати Каліфорнію.
Oh, California. You'll love it. The ocean, the beaches, the redwood forests. I'm going to plan a road trip there next summer.
О, Каліфорнія? Тобі там сподобається. Океан, пляжі, редвудові ліси. Я планую поїздку туди наступного літа.
That sounds amazing. Maybe I'll join you. I'd like to learn some photography before that, to take real travel photos.
Це звучить чудово. Можливо, я приєднаюсь до тебе. Я хотіла б трохи повчитися фотографії перед цим, щоб робити справжні тревел-фото.
That's a great plan. And who knows, maybe one day we'll both quit our jobs and travel full time.
Чудовий план. А хто знає, можливо, колись ми обоє звільнимося з роботи і будемо подорожувати постійно.
<laughs> I wish. But who knows? Dreams can come true if we work for them.
Було б чудово. Але хто знає, мрії можуть здійснитися, якщо ми будемо працювати над ними. Переходимо до практики. Давайте зосередимося на ключових виразах з діалогу. Слухайте уважно, повторюйте за нами та вчіться вимовляти їх у контексті простих речень. Це найкращий спосіб закріпити знання і зробити їх частиною вашої мови. Повернемося до перших реплік.
This is perfect, isn't it? Just the fire, the stars, and no emails.
Це ідеально, правда? Лише вогонь, зірки і жодних електронних листів.
Exactly. I really needed this break. You know, I'm going to take more weekends like this next year.
Саме так. Мені справді була потрібна ця перерва. Знаєш, наступного року я збираюся частіше проводити такі вихідні. Софія говорить про свої плани на майбутнє, використовуючи конструкцію be going to. Вживайте дану конструкцію, коли будете говорити про те, що вже вирішили зробити або запланували. Переходимо до запам'ятовування. Ваше завдання – повторити англійське речення вголос. Спробуйте робити це усвідомлено, так ніби це ваші власні рішення. Я збираюся зробити перерву.
I'm going to take a break.
Він збирається відвідати своїх батьків.
He's going to visit his parents.
Ми плануємо подорожувати влітку.
We're going to travel in summer.
Я збираюся почати тренуватися наступного місяця.
I'm going to start exercising next month.
Вона планує навчитися готувати.
She's going to learn to cook.
Ми збираємося відвідати друзів у Чикаго.
We're going to visit our friends in Chicago.
Він планує взяти кілька вихідних.
He's going to take a few days off.
Друзі, коли ви повторюєте речення вголос, ви не просто запам'ятовуєте слова, ви запам'ятовуєте контекст та структуру і таким чином тренуєте свій мозок говорити планами. Рухаємося далі. Переходимо до наступної частини діалогу.
Good idea. I think I'll do the same. I'd like to spend more time outdoors.
Гарна ідея. Думаю, я зроблю так само. Мені хотілося б більше часу проводити на природі. Друзі, давайте звернемо увагу. У даній репліці Том використовує will і would like to. Обидва вирази стосуються майбутнього, але мають різні відтінки. I'll – це скорочення від I will. Ми використовуємо його, коли приймаємо рішення на місці у момент розмови. Це не план, а швидка реакція або обіцянка. I'd like to – це скорочення від I would like to. І такий вираз є вічливим способом сказати, що ми чогось хочемо, бажаємо або прагнемо. Це не завжди конкретний план, це скоріше мрія чи мета. Час для практики. Давайте закріпимо обидва вирази. Пам'ятайте про різницю. Will – рішення, а would like to – бажання. Гарна ідея. Думаю, я зроблю так само.
Good idea. I think I'll do the same.
Я втомився. Думаю, я піду спати.
I'm tired. I think I'll go to bed.
Тут холодно. Я закрию вікно.
It's cold here. I'll close the window.
Не хвилюйся, я допоможу тобі.
Don't worry. I'll help you.
Мені хотілося би вивчити іспанську.
I'd like to learn Spanish.
Вона хотіла би відвідати Нью-Йорк.
She'd like to visit New York.
Ми хотіли б повечеряти на дворі.
We'd like to have dinner outside.
Мені хотілося більше часу проводити на природі.
I'd like to spend more time outdoors.
Давайте повернемося до нашого діалогу.
Yeah, I'm always busy with work, but I hope to travel more too. I've always wanted to visit California.
Так, я завжди зайнята роботою, але теж сподіваюся більше подорожувати. Я завжди мріяла відвідати Каліфорнію.
Oh, California. You'll love it. The ocean, the beaches, the redwood forests. I'm going to plan a road trip there next summer.
О, Каліфорнія, тобі там сподобається. Океан, пляжі, редвудові ліси. Я планую поїздку туди наступного літа. Софія говорить I hope to. Я сподіваюся. Використовуйте цей вираз, коли ви говорите про свої сподівання або певні оптимістичні наміри на майбутнє. Ви не плануєте це на сто процентів, але дуже цього хочете. Також у репліці Софії ми зустрічаємо такий вираз, як I've always wanted to. На українську даний вираз можна перекласти як «я завжди хотіла», «я завжди мріяла». Це чудовий спосіб говорити про давні бажання або мрії. Ця конструкція використовує present perfect – have wanted. Це робиться для того, щоб підкреслити, що це бажання триває роками аж до теперішнього моменту. Переходимо до практики. Слухаємо та повторюємо. Ми сподіваємося побачити тебе скоро.
We hope to see you soon.
Вона сподівається отримати нову роботу наступного року.
She hopes to get a new job next year.
Я сподіваюся, що знайду це місце.
I hope to find that place.
Вона сподівається закінчити університет.
She hopes to finish university.
Ми сподіваємося побачити вас на святах.
We hope to see you for the holidays.
Він завжди хотів навчитися грати на гітарі.
He has always wanted to learn guitar.
Ми завжди мріяли про похід у гори.
We have always wanted to hike in the mountains.
Вона завжди мріяла жити біля моря.
She has always wanted to live by the sea.
Я завжди хотіла спробувати це.
I have always wanted to try that.
Вони завжди хотіли подорожувати по Азії.
They have always wanted to travel in Asia.
Чудово! Спробуйте використати нові знання. Давайте перевіримо, чи зможете ви тепер вільно розповідати про свої бажання, сподівання та плани на майбутнє. Скажіть англійською. Гарна ідея. Думаю, я зроблю так само.
Good idea. I think I will do the same.
Я збираюся взяти кілька вихідних.
I'm going to take a few days off.
Я сподіваюся побачити тебе скоро.
I hope to see you soon.
Мені б хотілося вивчити англійську.
I would like to learn English.
Я завжди хотів це спробувати.
I have always wanted to try that.
Давайте повернемося до діалогу і послухаємо, як Том і Софія мріють про подорожі, вільний час та зміни у житті.
That sounds amazing. Maybe I'll join you. I'd like to learn some photography before that, to take real travel photos.
Це звучить чудово. Можливо, я приєднаюся до тебе. Хотіла б трохи повчитися фотографії перед цим, щоб робити справжні тревел-фото.
That's a great plan. And who knows, maybe one day we'll both quit our jobs and travel full time.
Чудовий план. А хто знає, можливо, ми обоє звільнимося з роботи і будемо подорожувати постійно.
<laughs> I wish. But who knows? Dreams can come true if we work for them.
Я б хотіла, але хто знає, мрії можуть здійснитися, якщо ми будемо працювати над ними. У цій частині діалогу звучать ще два корисних вирази для розмов про майбутнє. Maybe I'll – це скорочена форма від maybe I will. Використовуйте цей вираз, коли ви не будете впевнені на сто відсотків, але, так би мовити, розглядаєте можливість або обмірковуєте план. Софія у своїй репліці говорить I wish – я бажаю або мені б хотілося. Ця фраза використовується, коли ми говоримо про те, що не є реальністю зараз, але нам цього дуже хочеться. Але хочу наголосити вашу увагу на тому, що коли ви говорите I wish, використовуйте минулий час. Для чого це робиться в англійській? Для того, щоб показати, що це саме бажання, і воно не є теперішнім часом, тобто не відповідає дійсності. Переходимо до практики. Слухаємо та повторюємо. Можливо, я приєднаюся до тебе.
Maybe I'll join you.
Можливо, я почну нове хобі цього місяця.
Maybe I'll start a new hobby this month.
Може, я куплю велосипед і їздитиму на роботу.
Maybe I'll buy a bike and ride to work.
Може, поїду кудись у теплі краї взимку.
Maybe I'll take a trip somewhere warm this winter.
Я б хотіла взяти довгу відпустку.
I wish I could take a long vacation.
Я б хотіла, щоб у мене не було так багато роботи.
I wish I didn't have so much work.
Я б хотіла жити біля моря.
I wish I lived near the sea.
Мені б хотілося говорити англійською як носій мови.
I wish I spoke English like a native.
Друзі, ваша черга. Перевірте себе, чи зможете ви говорити про плани, мрії, наміри, бажання. Я дам вам фразу українською. Ви спробуйте скажіть англійською. Я бажаю жити біля моря.
I wish I lived near the sea.
Можливо, я почну нове хобі цього місяця.
Maybe I'll start a new hobby this month.
Мені б хотілося проводити більше часу з родиною.
I'd like to spend more time with my family.
Я завжди хотіла спробувати це.
I have always wanted to try that.
Ми сподіваємося побачити тебе скоро.
We hope to see you soon.
Я збираюся зробити перерву.
I'm going to take a break.
Друзі, настав час прослухати діалог повністю. Слухайте уважно, намагайтеся впізнати знайомі вирази. Будьте певні, що з кожним повтором англійські слова будуть звучати для вас все природніше. Я дякую, що тренуєтеся разом із нами. До зустрічі у наступному епізоді подкасту «Слухай та повторюй».
This is perfect, isn't it? Just the fire, the stars, and no emails.
Exactly. I really needed this break. You know, I'm going to take more weekends like this next year.
Good idea. I think I'll do the same. I'd like to spend more time outdoors.
Yeah, I'm always busy with work, but I hope to travel more too. I've always wanted to visit California.
Oh, California. You'll love it. The ocean, the beaches, the redwood forests. I'm going to plan a road trip there next summer.
That sounds amazing. Maybe I'll join you. I'd like to learn some photography before that, to take real travel photos.
That's a great plan. And who knows, maybe one day we'll both quit our jobs and travel full time.
<laughs> I wish. But who knows? Dreams can come true if we work for them.